Україна здавна славилась своїми спортивними здобутками. Але в рядах наших славних спортсменів є й ті, які ніколи не побачать олімпійської медалі. І таких більшість.
Як це могло статися? Ти мені скажи, як це могло статися? Боже, який позор! Мій учень і допінг. Який допінг вообще? Що ти наробив?
Я нічого не знаю. Я виступив, здав мочу в банку, віддав. Дальше одні проблеми. Наверняка яка-то фальсифікація.
Фальсифікація? Фальсифікація? Да ти посмотри сюди в аналіз. Ти посмотри в свій аналіз. У тебе в організмі спирту 4,2%. Твоя кров як пиво.
Та ж у мене день рождения був 3 дня назад. То по-любому що-то осталось, то ж не без того.
Так, хорошо. А це що таке? Емульгатор Е244, Е732, бензоат натрію і краситель ідентичний натуральним. Ти мені скажи, ти спортсмен чи банка Кока-Коли?
Ну, мене дуже сушило.
Сушило.
Дуже.
Так. А оце що таке мені скажи? Що це? Я навіть не знаю, що канабіас. Що це за канабіас?
Та то у мене бронхіт був. Я зілля запарив, дихав через інгалятор.
Ну це все я можу ще понять. Ну ти мені скажи, як в твою кров попав 95-й бензин?
Пили на гаражах. Та я хотів запить, перепутав банку. Та все.
Так, а ну быстро вставай. Быстро вставай, буду з тебе всю дурь вибивати. Якби ти не був майстром спорту міжнародного класу, зараз зняв би з тебе штани і надавав би по сраці. Ну быстро на гирі. Бігом! Гамно буду, но зроблю з нього чемпіона. Зі своїми допінгами.
Історія знала багато великих кохань. Пенелопа та Одисей, Ромео та Джульєта, Трістан та Ізольда. Не оминула стріла Купідона і порядну дівчину Марічку та її бойфренда з міста Жашків Антона.
От тобі Дон Леонсіо за Ізауру. На. Ось тобі барон Корф за бідну Настю. На. А ось тобі Шаталін за прекрасну няню. На. На, за кохання, за світле.
Марічка, то правда то, що люди говорять?
Да, Антон, долар падає, ринок іпотеки рушиться, в країні економічна криза.
Не забивай мені баки, не заговорюй мені зуби, мозги мені не пудри і перестань мені вішати лапшу на вуха.
Лапша, Антон, тоже подорожала.
Що тобі не хватає для повного щастя? Я здоровий мужик. І морально, і сексуально.
Маю два ларка. Маю престижну іномарку престижної марки. Якщо бізнес не буде давати збоя, за півроку куплю собі айфон.
Да, Антон, ти супер, ти рулиш, ти просто best. На всю округу ти number one.
Тоді якого чорта до тебе приїжджав той Петро?
Який Петро?
Можна подумати, їх було кілька.
Так ти і про це знаєш. <laughs> Интересно.
Ти що, не знаєш, хто такий Петро?
Хто такий Петро?
Ти не знаєш, хто такий Петро?
Руки убери свои. Хто такий Петро?
Та він же перегепав всіх дівок в окрузі. А ти для нього так, ради забави.
Ну, тем более, значит, было приятно пообщаться с профессионалом.
Тоді я скажу тобі більше.
Що ти скажеш?
Він це зробив тільки для того, щоб мені насолити, бо він мені конкурент по курам гриль.
Для чого? То ти що думаєш, що я як жінка не можу зацікавити мужчину? А тільки як інструмент в ваших бізнесових розборках, да? Може, і ти до його баби їздиш, щоб йому насолити? Підсипати сольки, це у вас так щас називається, да? Так вали отсюда, быстро, понял? Вали отсюда, на, і забери свої гроші, брудні. Не нужны вони мені.
Марічка, ти чого грішми розкидаєшся? Тож гріх то гроші, то важка праця. А ти в морду. Марічка, дай ще 15 гривень.
Де 15 гривень, ось все, вибивачку купила. Я сейчас выбью всю дурь з твоєї голови, ти понял?
Тільки не по машині, вона під кредитом.
Під кредитом? Тогда вали отсюда, понял? Вали в свій Жашків. Жар там своїх курочок гриль.
Я прийшов сюди зі словами любові на устах.
Да ти що?
І зі словами любові я звідси піду. Крик душі.
Угу. Вопль.
Марічка, сядь і заспокійся.
Ну.
Любима, ти мене не бійся. Всі мої чувства пред тобою на долоні. Ти моя фея, мій цвіток, моя ти поні. Перед тобою покірно я схиляюсь. Твоїм рабом і покемоном називаюсь. Хай сонця промінь будить тебе зранку і вивертає ворогів всіх наізнанку. Там ще було про любов і про підсніжники, але я вже все забув. Прощай.
Зачекай, кохана. Стій, не уходь. Скажи мені відверто. У тебе є монтіровка або домкрат?
Є.
Петро у хаті спить. Іди лупаш свого конкурента. А я поки що збігаю в туалет, бо щось мені дуже страшно стало.
Богиня.
Як показують соцопитування, що означає слово «продюсер», знають 63% респондентів. Що означає слово «шоу-бізнес», знають 92%. І лише двоє людей знають, як насправді виглядають стосунки між продюсером і зіркою. Це відомий український продюсер Валентин та його підопічна зірка Василь.
Алло, девочка, позови мне Филиппа Киркорова. Это Валентин, продюсер, Киев. Что? Куда мне пойти? Да сама ты пошла туда, овца. Да, да, корова, иди, сиськи свои, розовую кофточку убери. Подожди, я с Филиппом разговариваю. Привет, Филипп. Это Валентин. Да, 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 старичок. Рад тебя слышать тоже. Да, не говори, народ обозлился, на концерты не ходит. Страшные времена, смута. А, подожди, пожалуйста, подожди. Вась, что это за мещанство?
Та їздив на автовокзал, зустрічав передачу. Батьки кабанчика закололи, тут така кров'яночка, такий сальтисон, свіжина. Ну, ще ребра, такі пальчики оближеш, тільки ми не знали, які ви любите, то мама такі свіжі передала ось. Дивіться.
Вась, это что, кровь?
Ну да. Продюсер! Продюсер Валентин! Продюсер Валентин! Що таке? Що? Що?
Вася, сядь.
Що? Що таке?
Вася, что это?
Ну що, я ж кажу.
Я спрашиваю, что это за сумка?
А, ну.
Вася, ты же звезда. Ты звезда. Наш офис в центре Киева. Боже, это же вся Украина видела, с чем ты зашел в наш офис.
Ну не вся, не вся. Чё?
Ну ты бы хоть бы Дольче Габбана сюда прилепил, уже полбеды. Я надеюсь, ты хотя бы приехал на престижном автомобиле.
Да нормально на такси, белый серебристый Ланос. Все нормально, подъехал с ветерком.
Василий, я тебе в сотый раз объясняю.
Ну что таке опять?
Ты должен дорого одеваться.
Да помню.
Ты должен дорого питаться.
Да ем я, ем.
И автомобили, на которых ты ездишь, должны быть стоимостью не менее чем 50 тысяч евро.
От якраз, от, якраз по цьому поводу я до вас і прийшов. Я хочу, щоб ви мені підняли зарплату.
Что?
Зарплату. От якраз я вам приніс, щоб ви підняли мені зарплату.
Ты чё, опупел, Василий?
Ні, не опупів.
У тебя и так самый высокий гонорар в Киеве.
Гонорар самий високий, але ви забирайте всі гроші собі, а мені тільки дуля.
И бутерброды.
Ну і бутерброди, прошу, підніміть мені гонорар, ось вам.
Ты, Вася, неблагодарная скотина. Я же тебя из говна вытянул.
Не из говна! Не из говна! А из Хмельницкой областной филармонии. Я прошу не путать. Поднимите, пожалуйста, цей гонорар.
Я вкладываю в тебя деньги. Я снял тебе клип.
Тож я вам все відробив зі своїм братом. Ми вам ремонт зробили, штукатурку, все, що ви хотіли. А зараз я хочу, щоб мій талант приносив мені гроші, щоб у мене був свій бізнес.
Ты приехал сюда на бело-серебристом ланосе с клетчатой сумкой, одет как дебил.
Да. Крепко. Как?
И ты хочешь участвовать в бизнесе?
Ну да, я хочу участвовать в бизнесе.
Боже, Василий, как ты напоминаешь меня в юности.
Что по поводу зарплаты?
О каких суммах идет речь?
Ну, короче, мы с мамой прикинули. Ну так, посчитали. Я хочу получать штуку с концерта.
То есть ты хочешь зарабатывать 1,5-2 тысячи долларов в месяц?
Ну, десь так.
Лихо. Я согласен. Но с одним условием.
Давай. Яким?
Из этой суммы 50% мои.
50 на 50, це типа пополам, да? По рукам!
Добро пожаловать в большой бизнес, Вася!
Добро пожаловать! Тепер я знаєте, як рвать буду? Я тепер буду гори звертати, снопи перекидувати.
Верю в тебя, мой мальчик. А теперь иди.
Все, все.
Иди, партнер, лови музу.
Все, сумка вам, все.
Давай.
Добре.
Алло.
А хто?
Отвали, говорю, нафиг отсюда.
А хто там?
Отвали нафиг. Филипп, нет, это я не тебе, извини. Да-да, я тоже тебя люблю. Да. Да, Филипп. Да. Да.
Україна – це житниця Європи. Принаймні так написано у книжках з історії. А життя українських аграріїв – це взагалі отдельна тема для розговора. Історія перша. Чому ревуть воли, як ясла повні?
Ах ти, землечко! Ах ти, землечко моя українська! Ах, чорнозьоми! Чорнозьоми ви мої родючі! Найкраще в світі! Не подведіть! О небо! О небо! Пошли мені дощі та сонце у рівномірному балансі, щоб родила. А пшеничка ти моя золота, колосочки ви мої, ростіть, ростіть, тяніться аж до неба. Дайте мені 70% з гектару, бо це казино мене погубить. Ага. Ростіть, всі, піднімайтесь, піднімайтесь до гори. Ах, це казино! Прокляте казино!
Василь Петрович, а ви чого?
Микола, ти що маєш зараз робити?
Маю добрива по полю розкидати.
Та йди розкидай! Бігом! Стой! Іди сюди!
Дай затянуться. И запомни, Микола, никогда! Ти чуєш? Никогда не став всі гроші на зеро. Ти понял? Біжи, быстро розкидай. Бігом, не трать час. Расти. Всі, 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 расти. <laughs> Понимаете?
Робінзон Крузо так не радів п'ятниці, як радіють їй офісні працівники. Бо саме в п'ятницю ввечері вони можуть викинути з голови усі робочі клопоти і влити в шлунок весь алкоголь, який є в найближчому ганделику. Саме так діють менеджер консалтингової фірми Андрій та менеджер компанії одного з мобільних операторів Сергій.
Андрюшка!
Серега, привет.
<laughs> Здорово.
Чуешь, Сережка, можешь побалакать со мной про жизнь?
О, що ти мені не нравиться твій вираз обличчя. Бармен, 400 грам водки, два пива, пожалуйста. Що таке?
Тебе був колись служебний роман?
У мене служебний роман. Що за дурацькі вопросы? Я служебний. Конечно, я що, не мужик?
Розкажи.
Ну що, ну. Недавно нравилась мені одна девочка.
Ну.
Хорошенька така, з відділу зв'язків з громадськістю. От. Ну, я вирішив там приударить, лишився після роботи в офісі допізна. Ну, тут, правда, зайшла тетя Глаша, наша уборщиця. Ну, от такий от чуть-чуть неожиданный фінальчик цієї романтичної історії.
Це що, все?
Ні, ну як? Ну, ще однажды я вибив надбавку до зарплати путем секса з бухгалтершей. Ну, це не інтересно, тому що вона і так потім через 2 місяці пішла на пенсію. А що я тобі це все розказую?
Тому що, Сережа, мені нужен твой совет.
Хочеш мій совет? Знаєш, не дивись на должності, на посади, дрюкай всіх підряд.
Та я не про то. Короче, у мене сейчас на работе така Санта-Барбара началась, що просто вообще.
Я що ти не поняв?
Короче, у мене сейчас є дві баби. Одна Светка з відділу ризиків. Офигенная тетка. При грошах, тачка, все там рулит, все. Но у неї є один минус. 120 килограмм веса. Зато клевое чувство юмора.
Ну, а що іще остається?
Друга Нілка, піарщиця. 38 років, двоє дітей. Ну що ти кривишся? Це все понятно. Зато знаєш, який плюс? У нього в цьому році малий поступає в інститут, все, і освобождає жилплощадь.
Андрюха, риба шукає де глибше, і ти роби точно так само. Короче, Счет який?
16-2 в пользу Светки.
Ух, і підім'яла вона тебе під себе. Дружочек, а що ж такий дисбаланс?
Та мелкий, знаєш, то малий дома, то батьківські збори, то по магазинам, то шопінг. Вот. А Светка, що, нас відділу ризиків. Ми то в подсобочке, то в туалетике, рискуем на каждом шагу.
Андрюш, а що тобі підказує серце?
Що я вообще не тем занимаюсь?
Все, исходники ясны, вопрос закрыт. Слухай сюди. Що би я робив на твоєму місці?
Що?
Я би взяв отпуск і поїхав з секретаршою на море.
Чого?
Ну, потому що вона приїде і обов'язково всім розтрендить, де і з ким була. А що тобі ще треба?
Та ні, ну, понимаешь, Нілка, їй ще не привикать, її не перший раз кидають. А Светка, вона як узнає, вона мені всі ребра поламає.
Лучше вона поламає тобі ребра, чим всю жизнь. Все, решено. Дрюкаєш секретаршу.
Понял.
А поки що дивись сюди. Бачиш, вон дві кобили сидять.
Серега.
Андрюшка, тобі треба розслабитися, зняти стрес. Я з ними на однокласниках вже про все добазарився. Так що погнали.
Серега, як я вигляжу хоча б?
Андрон, ти сексадрон. Давай.
Українське телебачення ні на мить не зупиняється. І головною рушійною силою цього нестримного прогресу є ведучі Файна ТВ Зіновій Пипка та Іннокентій Бест.
Ось такі корови проживають у Миколаївщині і навчаються на другому курсі. Ну що ж, наразі в мене все. Це був Зіновій Пипка, і я з задоволенням передаю своє слово Інокентію Бесту. Інокентій.
Студія! Студія! Сьогодні Україна знову святкує. Ви запитаєтесь, яке свято? Невже ви не бачите, яке свято? У нас сьогодні свято всіх педагогів, тому що сьогодні День вчителя. Ого, яка це професія! Я веду свій репортаж зараз з загальноосвітньої школи номер 1 імені Віктора Павліка, що у селищі Нова Маячка на Херсонщині. І зараз я хочу вам представити того чоловіка, який працює в цій школі найбільше за всіх, тому що він вчитель праці, відважна людина, в котрої я зараз візьму інтерв'ю.
Дякую вас, дітки мої. Дякую.
Добрий день!
Зараз піду на базар продам.
Ха, вітаємо вас зі святом! Скажіть, будь ласка, що є це свято для вас, педагога?
Так, дякую. Перш за все, це велика відповідальність. Бо це ж діти. То голову комусь киянкою розвалить, то пальця на станок намотає. А мені відповідає за це все. Тому я, як педагог, стараюсь своїм прикладом показати, що в житті є багато других цінностей.
Ну, в смысле там, ну не только секс, наркотики и дискотеки. Є багато чого інтересного.
А я перепрошую, скажіть, будь ласка, а я так розумію, що у вас дуже довга практика викладання в цій школі, і я так розумію, ваш стаж дозволяє робити вже якісь висновки, розказувати історії.
Здорово.
Чи бували якісь кумедні історії, траплялися у вас під час вашої роботи?
Та полно. Ось 2 тижні тому в мастерських точили ножку для стула, а виточили мені кухонний гарнітур. <laughs> То ж діти, їх не можна бити по голові, так мені директор так говорить.
А, до речі, про корупцію в школі.
Знімають мене по телевізору.
Зараз розказують дуже багато, що соціологічні дослідження говорять, що в плані питання корупції не без проблем в школах. Як ви ставитеся до того факту?
Я це все підтримую. Я тільки за.
За що?
Ну, щоб здавали гроші на ремонт школи. Ну, ви здавали гроші?
Я здавав.
Ні-ні, на ремонт нашої школи ви здавали?
Вашої я не здавав, ні.
І тут починаються проблеми. Я сейчас покличу фізрука, і ми плотненько пообщаємося з вами на предмет розвитку освіти у нашій країні.
Наразі це була вся інформація у цьому випуску.
Що таке?
Спеціально з Дня вчителя з Нової Маячки на Херсонщині для вас працював Іннокентій Бест для Файна ТВ.
Чуєш?
Зняв?
Все, ти свободен уже?
Що ти хочеш?
Дай пару гривень.
Брат, іди проспися, ти ходиш як мемля.
І тебе з праздником, гамно.
Виктор Петрович, с праздником вас!
Дякую тобі. Як тебе зовут?
Денис.
П'ятерка тобі, Денис.
Спасибо.
А... <laughs> То ж діти, що ти? Да як квіти.
Кожного року депутати Верховної Ради заповнюють податкові декларації. І тільки вони не заповнюють декларації. Вони заповнюють собою кулуари Верховної Ради. Честь і совість законодавчої влади Анжела Петрівна та Ілона Давидівна.
Не в силах я эти цепи, цепи, мама, разорвать.
Що я бачу? Настроєння ульот. Анжелочка Петровна, що так пахне? Боже, що так пахне? Це що, новий одеколон Шанель?
Та ні, який Шанель. Це в столовій гречку з подливой давали. На, понюхай, як класно, понюхай. Правда?
Боже, яка прелість! Це легкий аромат весеннього поля.
Да. Оце стою, Ілоночка, і думаю, як раніше все було просто і понятно. Зайдеш в столову, бачиш, це сосиска, це котлета, це компот. А зайди зараз в ресторан, якийсь там різотто, якийсь чизкейк воно там, якийсь там моцарелла. Страшно їсти. Щас стільки отравлений.
Вже і не кажіть, Анжела Петровна, ви що, отравилися?
Ну да, купила біля метро, 2 дня пролежала.
Кошмар, кошмар. Анжела Петровна, а скажіть, пожалуйста, а ви вже пробували фондю?
Правильно треба казати фондю.
Добре, ви вже пробували фондю?
Фондю їла 100 раз. А ти що, тільки попробувала?
Да, вчора. Вчора один депутат мене пригласив на ужин. Ну, а ресторан дуже дорогий. Я почала волноватися, а він каже, до мене каже: "Ілоночка Давидовна, каже, не волнуйся, я фондю". От, і оце, от, якщо на столі є ікра, якщо є балик, якщо є водка всяка, і потім тебе тіскають у туалеті, оце все разом називається фондю.
Що ти мені розказуєш? Я це все знаю. Я от знаєш, про що зараз думаю? Що я не розумію цього повального увлечення суші.
І я разом з вами.
Як це може бути таке? Цей повар, пробачте, грязними руками бере цей рис, катає його там непонятно де.
Може, навіть на пузі.
Може, даже і ніже. Потім кладе його тобі на тарілку, заматує в рибу, поливає якоюсь там чорною юшкою. На, все, і що? Мусиш їсти, бо таке дороге.
А таки так.
Ти мені скажи вообще, як той депутат зараз може работать? Як він тільки забіг в парламент, він біжить уже в столову і з порогу кричить: "Дайте мені тірамісу і чай з бегемотом".
З бергамотом.
Тож я й кажу, з бергамотом. І як він після того тірамісу з бергамотом може думати ще про зарплату учителя?
І не кажіть. Не кажіть, Анжела Петровна, от раніше як було? Як депутат? Він приходив в столовку, бере борщок, випив 50 грам, закусив вареничком, ближче до народу були. А щас?
Ілонка, ти не равняй всіх під одну гребенку. І такі зараз теж є. Отой з фракції комуністів. Зайде собі таки, візьме пол тарелочки борщика, собі такий маленький чорний хлібчик, сяде в ту уголочку, поїсть, тарелочку занесе, подякує і пішов.
Так воно ж просто обідне. Ти ж комуністи грошей не мають. Таке говорите, що.
Ну, то понятно, що вони бідні.
Я вам більше скажу, Анжела Петровна. Оце ця Верховна Рада, це от як кухня з антисанітарії. От який фрукт сюди не попаде, сразу портиться.
Я даже добавлю, знаєш, як 5 років ото пролежить отой фрукт, то вообще в лайно превращається.
Пойдем, Анжела Петровна, потому що нам це лайно убирать.
Анжелка, тільки не надо ныть. Ти вспомни, як ми з тобою їздили ото в командировку в молдавський парламент.
Боже, Анжела Петровна, даже не напоминайте мені той кошмар. Я потім ще 2 дня смаркала тою мамалигою.
Не в силах я эти цепи, цепи, мама.
Це були люди, які живуть поряд з вами. Це люди, якими ми пишаємось. Це герої країни Файна Юкрайна. Далі буде. Я вам отвічаю. Побачимось наступного тижня.